Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Анна. Давно я не знімала відео, і я вирішила знову відродити свій канал у трохи іншому форматі. Я сподіваюся, мої відео будуть для вас цікавими, а може навіть корисними. Сьогодні я хочу розповісти вам про аромати чистоти та свіжості. Розпочати я хочу з аромату від нішевого бренду Serge Lutens. Аромат називається L'Eau. Цей аромат випущений у дві тисячі двадцять другому році і є перевипуском аромату, який був з такою ж назвою, випущений раніше. Аромат L'Eau, який був раніше, я не чула, тому я буду розповідати саме про цю версію. За задумкою маестро, це повинен бути аромат про кришталево чисте, свіже гірське повітря, про кришталево чисті гірські ріки і, і так воно і є. Є мускус, який невагомою м'якою пір'їнкою лягає на вашу шкіру і звучить просто божественно. Також тут є м'ята та, ш-, та ноти шалфею. Ось ноти шалфею я відчуваю як таку деяку травність. А, можу сказати, що цей аромат дійсно не схожий ні на що, що я пробувала. А, він такий один. А, для мене він найкраще звучить саме влітку, бо він огортає вас такою невагомою аурою свіжості та чистоти, коли ви дійсно прогулюєтесь у горах. Коли ти наносиш на себе цей аромат, дійсно малюється картина прогулянки у горах, це свіже повітря, це ці трави, які там ростуть, ці річки, які там текуть. І ви знаєте, коли за вікном спека, то саме ці, то саме цієї чистоти хочеться, і саме цієї свіжості хочеться відчувати на собі. Цей аромат дійсно унікальний, дійсно цікавий, і я раджу вам з ним познайомитися, якщо ви ще цього не зробили. А якщо ви знаєте, як звучить L'Eau попередньої версії, і знаєте, чи є відмінності між цим флаконом, ви теж можете мені написати, мені це буде цікаво. Наступний аромат – це буде аромат від бренду Masaki Matsushima, аромат називається mat. Я можу сказати, що за настроєм цей аромат схож на попередній, схож на Serge Lutens, але у цьому ароматі для мене дуже явні водяні акценти, бо тут є у піраміді кавун, тут є у піраміді лотос, і ці ноти зазвичай відрізняються такою водянистою складовою.
Для мене це аромат про вологе, чисте, кришталево чисте повітря, навіть повітря після дощу. Це льодяні, прохолодно, це, це льодяні ріки гірські, і це взагалі така водна свіжість. Хтось його порівнює з Льопар від Кензо класичним. Можливо, але цей аромат для мене більш сучасний. Я б сказала, що mat – це така елегантна жіноча свіжість та чистота, якої теж дуже хочеться влітку. Я дуже полюбляю його у спеку. Взимку мені він не дуже заходить, взимку я трохи чую його солоним, я не знаю чому, але це так. А влітку це саме та свіжість, якої хочеться. Наступна чистота та свіжість буде незвичною, бо це буде чистота від ді кей ен уай. І аромат називається Energizing Woman. У мене у версії туалетній, у мене у версії туалетної води. Що можу сказати? Це найнезвичніший аромат з моєї колекції, бо мені він пахне льодяною, замороженою стопкою горілки і помідорною ботвою. Більше нічого я тут не відчуваю. Але це найхолодніший, найпрохолодніший, найкрижаніший аромат, який я взагалі чула. Якщо попередні аромати, вони були прохолодні, так, вони свіжі, вони чисті, а ді кей ен уай – це просто льод у флаконі. У спеку просто must have. Ноти помідорної ботви на мені дуже швидко проходять і залишається нота холод, і залишається нота холоду. Алкогольні аспекти я теж відчуваю, але від вас не буде пахнути горілкою, ні в коєму разі. Ці, ці акценти теж відходять на другий план і залишається криштальна чисть, і залишається кришталева чистота та свіжість. Я дуже полюбляю цей аромат, читала відгуки, що хтось любить його носити взимку, бо він підкреслює ту прохолоду, яка є за вікном. Взимку я його не дуже часто ношу, але то є так. Якщо ви любите узимку холодні парфуми, то це теж може бути ваш варіант. А у спеку це дуже класна річ, яка дозволить вам освіжитися, бо він у буквальному сенсі сприймається як холодний освіжаючий душ. Дуже класний аромат, дуже його люблю.
Наступний аромат чистоти та свіжості, про який я хочу розповісти, це п'ятірка від Chanel у версії L'Eau. Для себе я вибрала саме цю версію п'ятірки, бо, на мій погляд, вона найбільш сучасна і найбільш легша. Я вибирала між нею та версією Прем'єр і вибрала п'ятірку. Про що для мене п'ятірка? Це чисті, я б даже сказала, хрусткі альдегіди і дуже дороге мило. Так, у цьому ароматі відчувається Д Н К дому Шанель і взагалі Д Н К п'ятірки, але вона дуже майстерно прихована ось за цією аурою чистоти та свіжості, яку дають альдегіди та цитруси. Я можу сказати, що для мене ось цей аромат я можу носити лише взимку. Дуже він мені сподобався узимку. Він дає дійсно таку, такий чистий шлейф, таке чисте відчуття. І ви знаєте, взагалі у мене ця п'ятірка асоціюється... А, і взагалі у мене ця п'ятірка асоціюється з першим снігом. Знаєте, ось, як, ось коли він тільки-тільки випав, і ти відкриваєш вікно, ти бачиш цей білесенький-білесенький, чистесенький сніжок, вдихаєш це морозне повітря, ось це для мене асоціація з п'ятіркою у версії L'Eau. Якщо ви ще не пробували, можете спробувати, тому що цей парфум комусь здається ретро. Так, трохи ноти ретро тут є, але вона мені не заважає, все ж таки, це Chanel номер п'ять. Далі я розповім вам про цього чудового мімімішного мішку. Це Toy два від бренду Moschino. Цей аромат порівнюють з Byredo Blanche за ноту прального порошку. Я можу сказати, що цією нотою вони і схожі. І взагалі схожі вони тим, що ці парфуми дають відчуття свіжості і чистоти за, е, за рахунок ноти прального порошку. Взагалі, нота прального порошку мені не дуже подобається у парфумах, тому Бланш і М'юз від Zarko Parfum я не ношу. А ось у Toy два пральний порошочок саме у тій концентрації, яка мені подобається, яка мене не роздражає, яка мене не дратує. І а, тут є нота яблука, і тут є деяка шампуністість. Тому деякі, деяким людям він нагадує дитячий шампунь, на кшталт кря-кря або щось ще. Я з ними погоджуюся, але саме влітку, у спеку, Ми, на перший план для мене вилазить нотка е, яблучка, нотка шампуньки. І ви знаєте, він дає таке чисте-чисте відчуття, ніби ти тільки що з душу, і ти вдягла е, тільки що випрану білизну, і ось є такий, така легенька нота прального порошку, коли ти тільки-тільки зняла з сушилки криштально чистий білий одяг. Ну, одяг, одяг може бути будь-якого <laughs> кольору, просто а, тут така чистота, яка для мене асоціюється з білим кольором. А, тому цей аромат я ношу із задоволенням. І наостанок розповім вам про чистоту від Angel Schlesser. Це версія Femme Intense. Це, ос... Це оновлена версія класичного Femme, і тут є деякі відмінності для мене. Цей аромат відрізняється від класичної версії Femme тим, що тут цитрусів стало менше, бо у класичному Femme для мене дуже багато мандарину. Чоловічих, чоловічих аспектів, такі як піна для гоління, стало більше, і тут мені воно подобається, і додалася деяка пудровість, бо тут є нота фіалки. Я можу сказати, що версія Intense, звичайно, вона схожа на класичну версію Femme, але ось ці відмінності для мене є позитивними, і за це я більш люблю цю версію. Я навіть продала свій флакон класичного Femme, яких було зношено не один, і залишила собі саме версію Intense, бо він мені дуже класно, бо він мені дуже класно взимку підкреслює ось цей білий колір флакону, білий колір снігу. І ви знаєте, коли в ньому виходиш на мороз, а коли ще лежить сніжок, то це просто таке відчуття кайфу, і а, ти відчуваєш якусь внутрішню чистоту а, саме ось у цьому симбіозі ароматів. А, дуже мені сподобалося, дуже рекомендую спробувати. Можливо, для вас теж версія Intense стане улюбленою. Буду дуже рада почитати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цих ароматів. А якщо ви щось хочете спробувати з цієї підбірки, ви можете перейти на мою вітрину на сайті Кремчик та замовити там будь-який аромат на розпив.